Богдан Дзюба і чотирнадцятий номер граючий тренер Олександр Шестерньов. Зараз проходить його пас. Дзюба, може бути момент. Дзюба кіпер вилітає на ще один кутовий. Дзюба, простріл. Зараз момент Шестерньов і не дають йому тут добити та Містім уже на другій хвилині. Дзюба виконує шестиметровий, він не забиває, не переграє Віктора Бота. Осташевський. Харук. Заверуха. Заверуха на Харука. Зараз момент буде. Харук на дальню. Гол Містім забиває. Зі стартом шостої хвилини дальню замикає Богдан Вейт. Асистом відзначається, друзі, Заверуха. Перехоплена передача в напрямку Осташевського. Шестерньов. Шестерньов і забрали в Олександра. Ігор Ванкевич. Ванкевич Кучкова не переграє, а Осташевський добивання. Осташевський. В штрафному майданчику партнер. Ванкевич шукає партнера. Шестерньов цю передачу перехоплює, але Роєнов. Роєнов м'яч під правою. Удар від Роєнова. Тож і просто від кіпера Білюкс. Негрієнко зараз розвиває він, віддаючи правіше. Богдан. Богдан низом. І м'яч опиняється у вороти. дванадцята хвилина зустрічі. Містім, друзі, проводить свій. Дача в напрямку Котляра виходить Попов. Попов зачинає. Осташевський, є підтримка. Бить низом кіпер, але добивання буде.
Беть пробиває як цілий м'яч у стража. Ще один удар. Опиняється в центрі. Все побере на себе. Поки безуспішно Осташевський свого опонента проходить Козира. І ще одного суперника Дубового далі з лівої. Власну половину Бондар. Моторний. Моторний. Він якщо влучає в Усенко. Усенко тут же пробив. Є реакція, але ще буде Усенко. Усенко. Моторний розпочалася заключна хвилина у першому таймі. Моторний зараз проскочив. Віддав до центру. Котляр лівіше. І знову м'яч у Шестерньова. Що вигадуватиме Олександр Шестерньов пробиває Люкса. двадцять дві секунди до перерви. І ще на голкіпера. Крючков. Крючков. Котляр. Крючков. Моторний. Крючков. Заключні десять секунд у першій половині. Моторний. Котляр. Шестерньов. Простріл. Бондар. Гол Дмитра Бондара. Від Білюкса взяття воріт у роздягальню з п'ятим. Здорово вони розігрують. На ближнього голкіпер. Заверуха. Беть. Є перехоплення від Цюпи. Він розвиває атаку. Цюпа. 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 Низом. Котляр. Бондар. І знову помарка від Дмитра Бондара. три в два. Містім вибігає Артем Негрієнко. У нього буде шанс. І в цей момент він уже забиває. Друзі, гол від Містім. двадцять п'ята хвилина. три один. Чужої штрафної площі в ближній запускає м'яча. Одинадцятий номер. Рахунок три один. Містім Білюкс. Шестерньов. Шестерньов центром чіпляється, розвернувся. Непогано Котляр. При тій атаці вже стійка виручила Містім. Шестерньов. Момент! Дмитро Бондар. Шестерньов. Буде передача. Момент у партнера Попова промайнув і м'яч опиняється у воротах. На тридцять третій Білюк забиває вдруге. Друзі, три два на табло. Моторний приймає. Заверуха вихоплює. Заверуха.
Фол свистить реф. Навіть двічі по Заверусі влучає Моторний. Він спершу просто притримує, ну а далі вже збиває. Пробивати менш із десяти метрів. Беть, Беть запускає м'яч. Вмикається Роєно, м'яч повернувся Шестерньов і... Чи заграли кіпера? Шестерньов. Центр. Котляр. І простріл. Здорово, Білюкс! Із п'ятим, друзі. три три. Хвилина тридцять дев'ята. Білюкс зрівнює рахунок. Із п'ятим. Друзі, під завершення і першого тайму.